19 травня в бою біля Темирівки, що на Запоріжжі, загинув старший солдат Роман Юрійович Колесник. Роман Колесник народився 25 березня 1991 року у Вінниці. У 2010 році закінчив ПТУ №22 у Кам'янському. Став на захист України та її народу у грудні 2024 року. У нього залишилися мати та брат. Він був перспективним, швидко опановував нові військові технології і планував побудувати військову кар'єру, згадує побратим Романа із позивним «Беркут».
Романа Колесника знав з кінця лютого цього року. Він потрапив в наш підрозділ. Одразу зарекомендував дуже як людина з високою виконавчою дисципліною. Йому не потрібно було щось повторювати два рази. Він сам бачив ту роботу, яку треба робити, і робив. До речі, він не був знайомий з тими приладами, якими нам прийшлось працювати. Він опановував новітні технології дуже швидко. У нього просто здібності були до цього. Ми разом вивчали матеріали, практично застосовували їх. Я бачив, як він радувався, що у нього щось виходить. І я відчував, що він перспективний хлопець такий. У нього була, можливо, була кар'єра військова.